Hello, my little friends! Привіт, мої маленькі друзі! How are you? Як ви? I'm fine. У мене все добре. Nice to meet you. Рада зустрічі з вами. Сподіваюсь, ви також. Готові до веселої подорожі разом з Мікі та його друзями? Так? Тоді вирушаймо. Let's go!
Вперед, малята! Let's go!
Let's go, let's go. We're going to the toy store. Put on your shoes. We're going for a ride. We need to cross the river and drive over the hill. But how long will it take us? We're getting so excited. Are we nearly there yet? We're getting very close. Hey, look, the train is coming. Whee!
Hi, boys and girls! Привіт, хлопчики і дівчатка! How are you? Як ви? I'm fine. У мене все добре. Ну що, готові до вивчення англійської? Сьогодні до мене в гості завітали досить незвичні друзі. А ось і вони. Та це ж монстри. Погляньте, які вони симпатичні. А з ними їхня маленька подружка. Познайомимось?
Hello, I'm Sally. Привіт, я Салі. Hello, I'm Sally.
Hello, nice to meet you, Sally. Привіт! Радий знайомству з тобою, Салі. Nice to meet you, Sally.
Nice to meet you too. Радий знайомству з тобою теж. How are you, Mickey? Як ти, Мікі? How are you, Mickey?
I'm fine. В мене все добре. I'm fine. Hi, I'm Mike. Привіт, я Майк. Hi, how are you, Mike? Привіт, як ти, Майк? How are you, Mike? I'm fine. В мене все добре. I'm fine.
Nice to meet you, Mike. Радий познайомитись з тобою, Майк. Nice to meet you too. Радий познайомитись з тобою також.
Hello, I'm Boo. Привіт, мене звати Бу.
Hello, nice to meet you, Boo. Привіт, радий познайомитись з тобою, Бу. Nice to meet you, Boo.
How are you, Mickey? Як ти, Міккі? How are you, Mickey?
I'm fine. В мене все добре. I'm fine. Nice to meet you, friends. Радий познайомитись з вами, друзі. Repeat. Повторіть. Nice to meet you, friends. Здається, ви трохи втомилися, малята. Відпочиньмо. Look, подивіться. And repeat. І повторюйте за нашими симпатичними монстриками.
Stand up, stand up, sit down, sit down, stand up, stand up, turn around, turn around, sit down, sit down, stand up, stand up, turn around, turn around, turn around. Jump, jump, hop, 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 run, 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 stop, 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 sit down, sit down, stand up, stand up, turn around, turn around, turn around.
В крихітки Бу сьогодні день народження. Друзі приготували їй чудові подарунки. Бу чемна дівчинка. Хоче подякувати своїм друзям англійською і сказати дякую. Вона навчить і вас. Listen, послухайте, and repeat. І повторюйте. Thank you, Sally. Thank you, Sally. Thank you. Дякую, Салі. Thank you. Thank you, Mickey. Thank you, Mickey. Дякую тобі, Мікі. Thank you. Thank you, Mike. Дякую тобі, Майке. Thank you, Mike. Thank you. Thank you, friends. Дякую вам, друзі. Thank you. Але все ж таки Майк і Салі – це монстри. І іноді вони лякають Бу. Але вони завжди вибачаються. Навчимося вибачатись англійською.
I'm sorry. Мені шкода. I'm sorry. Вибач. I'm sorry.
I'm sorry. Вибач. I'm sorry. I'm sorry, Boo. Вибач, Бу. Послухаймо, listen, пісеньку, яка називається I'm sorry. Вибач. Спробуйте здогадатися, що відповідає хлопчик на вибачення дівчинки. Увага!
Sorry, I'm sorry. Sorry, I'm sorry. Sorry, sorry, sorry.
That's okay. That's okay. That's okay.
Sorry, I'm sorry. Sorry, I'm sorry. Sorry, sorry, sorry.
That's okay. That's okay. That's okay.
Чи здогадалися ви, що означає відповідь хлопчика That's okay? Може, хтось з вас знає? Так, це означає все гаразд, все добре. Ну що ж, вже час прощатися з нашими монстрами. Goodbye, friends! Goodbye! Bye-bye, children! Bye-bye!
Як добре, малята, що ми навчилися з вами вибачатися I'm sorry та дякувати thank you англійською. До наступної зустрічі! Bye-bye!